Вітаю вас! Мене звуть Fedir Balaba, і сьогодні я вам хочу у Всесвітній день гіс геоінформаційних систем показати інвентаризацію зовнішніх рекламних конструкцій міста Черкаси. Ось місто Черкаси. В цьому масштабі у нас показано магентовим білборди і помаранчевим кольором сіті-лайти. Так, це кнопка, легенда, де умовні знаки. Якщо ми збільшимо, то у нас стане більше конструкцій. Вже у нас білборди, сітілайти, тумба, стели, фасадна реклама, вивіска, виносна щитова конструкція, штендер та інші типи. Далі збільшуємося. У нас з'являється статус рекламної конструкції. Тобто от зелена обводка означає, що це чинна рекламна конструкція, має всі дозволи, які на сьогоднішній день чинні. Синім є, ось, наприклад, на стадії продовження. Тобто документи на продовження підготовлені і зараз знаходяться на розгляді. Тобто ще не затверджені виконавчим комітетом міської ради. Червоним нечинні. Є сірі демонтовані конструкції, коли колись вони там були, та інші значення. Ще у більш крупному масштабі у нас з'являться виносна щитова конструкція штендер. Ось вони. Тут у нас є фотографія, як виглядає цей штендер. Так. Взагалі, які у нас атрибутивні дані тут передбачені? Ось, наприклад, City Light. Реєстраційний номер, номер ідентифікаційний. Якщо він не зареєстрований офіційно, у нього є унікальний ідентифікатор. Так, номер реєстраційний – це по дозволу на рекламну конструкцію. Дата видачі цього дозволу, власник, в даному випадку ТОВ Octagon Outdoor, тип рекламоносія, це City Light, кількість рекламних площин, дві штуки, розмір рекламної площини один і два метри на один і вісім, статус чинний, посилання на фото одне, посилання на фото з іншого ракурсу, друга рекламна площина, найближча вулиця, це Смілянська в даному випадку, і посилання, ну, власне, на сам дозвільний документ. Так.
Ну, отак він виглядає з усіма погодженнями необхідними. Далі. Закриваємо легенду. У нас є кнопка, кнопка «Запит». Так. Ми можемо, наприклад, показати нам всі сіті-лайти. Обираємо сіті-лайт, застосувати. І у нас показує всі сіті-лайти. В даному випадку їх сто вісімдесят сім знайдених в місті Черкаси. Також ви зараз можете у дрібному масштабі бачити так звану heatmap, теплову карту, де чим тепліше колір, тим щільніше розташовані рекламні конструкції. Вилучаємо цей результат, ставимо нову задачу, наприклад, обрати білборди, обрати всі білборди по бульвару Шевченка. Набираємо Шевченка, застосувати. І у нас показується, що у нас на бульварі Шевченка тридцять два білборди. Добре. Із цих білбордів, які мають статус чинний, застосувати двадцять п'ять. Тобто з тридцяти двох білбордів по бульвару Шевченка у нас тільки двадцять п'ять мають дозвільні документи. Очищаємо результат. Також можна, наприклад, обрати сіті-лайти без статусу за певним власником. Наприклад, Браїм Юлія Дмитрівна. Застосувати. Вона має тридцять чотири сітілайти. А якщо ми оберемо будь-яку конструкцію, то аж сімдесят чотири конструкції рекламні. Це можуть бути і білборди, і сітілайти, і інші типи рекламних конструкцій. Очищаємо результат. Плюс ми можемо також зробити таку річ. Дата видачі. Дата. Обираємо перше січня двадцять першого року. Також обираємо дата двадцять другий січень першого року. Застосувати. Таким чином, за дві тисячі двадцять перший рік ми надали дозволів сімдесяти рекламним конструкціям. Це так, для статистики підрозділу, який займається видачею дозволів.
Так, heatmap. Я дякую ТОВ «Аналітика» за ту інформацію, яку вони зібрали на наше замовлення по рекламним конструкціям, а саме проставили координатні точки і кожну прив'язали з фотографії. От. Таку роботу я не бачив в інших містах України, таку ґрунтовну роботу. Тому, будь ласка, я рекламую ТОВ «Аналітика», місто Вінниця, які вам зроблять теж інвентаризацію зовнішніх рекламних конструкцій. Так що звертайтеся, тому що результатом я дуже задоволений. До речі, в технічному завданні я сам прописав структуру наповнення бази геоданих, і я її виставлю в коментарі до цього відео. Бувайте!